Нагрудним знаком «Золотий хрест» відзначено посмертно Нагляка Олега Руслановича. Нагороду отримує мати Нагляк Ірина Петрівна.
Тиша та сльози супроводжували церемонію нагородження у концертній залі Коломийської філармонії. Духовенство Православної церкви України та Української греко-католицької церкви піднесли молитви за упокій душ воїнів-героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність української держави. Заступник начальника обласного територіального центру комплектування каже, що колись такі заходи в рамках проєкту «Дзвін пам'яті» відбувалися лише в обласному центрі.
В місті Коломиї, в цій філармонії вручаються нагороди сім'ям загиблих героїв. Це Коломия, відповідно, Снятинщина, Городенківщина, Косівщина і Верховинщина.
Керівник апарату обласної державної адміністрації зазначив, що такі заходи повинні відбуватися задля збереження пам'яті та патріотичного виховання молоді.
Дуже важливий захід для вшанування військовослужбовців, які віддали найдорожче, найцінніше, що у них є, своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за територіальну цілісність нашої країни.
На завершення всі присутні хвилиною скорботи вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».